Названий відмінок. І ми починаємо з нього. Поняття названого відмінка. Ну, ми знаємо з вами, ну, я, я так маю, я дуже маю надію на це, що ви знаєте, що таке, що таке іменник. А річ, вона складається із слів. А слів є види слів. І такий перший вид слів – це іменник. І ми з вами ми знаємо, що це таке. Іменник – це суб'єкт. Ну, наприклад, там, а, там горячий чай. Чай – це, а, це, це, це і є іменник. Що він горячий, він, що він там солодкий, не солодкий – це прикметник. І ми працюємо з іменником. І, е, і на що нам це? Ну, на що нам це? Ну, знаємо ми, що є іменник. І що нам це дає? Ну, так я запитував в школі. Ну, це моя неулюблена, скажімо так, політкоректна в умовах сьогоднішнього часу дисципліна русский язик, але це він не дуже його любили, і там він є і в Україні рідна мова, і в інших країнах. Чому? Тому що діти не розуміють, на що, навіщо їм це знати. Навіщо їм знати, що є іменник, ім'я существительне, що нам з ним робити, що там їсти його, не їсти. Навіщо? Я вам сьогодні розкажу, навіщо він, нам це потрібно. Відмінник, вибачте, іменник, він має види. Навіщо нам знати, що він має види? Тому що тільки знає види, ми можемо вірно використовувати його в наших реченнях. Тільки так. Знає види, вірно використовує. Не знаємо види, інтуїтивно, можливо, ми можемо на першому рівні і на другому використовувати, але на третьому рівні, рівні, ну, це наша мета, перейти на третій рівень, нам це неможливо. І а, відмінник, він має, він, він має такі параметри. Давайте перейдемо до... Ну, що це таке спочатку? Що це таке відмінник? Е, ну, від, що це таке відмінник, я сказав. Е, що є е, Е, я, е, що таке названий відмінок? Відмінки змінюються е, по е, відмінки, іменники змінюються по відмінкам. Іменники змінюються по відмінкам. Давайте почнемо іменник, що це таке. Я прошу Миколая сказати три іменники.
Мгм. Е, да, Роман Григорович, і потрібно тут деяке виправлення дати. Я вчора не звернув на це уваги, називний відмінок.
М?
Тобто не назване, не названий відмінок, а називний.
Що?
Я вчора не звернув на це увагу чомусь.
А, називний.
Називний, так. Так, а при...
Ну, до, до, до речення, до цього я дав Миколаю, сказав: Миколай, побачите, є помилки. Миколай говорить, да, усе відмінно, Роман Григорович.
Мгм. Все, все, все чудово, так.
Е, немає, немало, це, це така критика до, до Миколая. Да, Миколай, три іменники.
А, зірка, космос, планета.
Дякую. І е, наступний раз Миколай зробити, якщо я зроблю помилку, потрібно це сказати. Да, Ліза, будь ласка.
Так точно.
Три іменника.
Ам, причал, трава, а, парасолька.
Так, трішечки голосніше зроблю на комп'ютері. А ще раз, будь ласка. Ліза.
Причал, а, трава, парасолька.
Добре. Екатерина, будь ласка, три іменника. Приклад.
Ніч, е, вікно, стіл.
Дякую. Беслан, будь ласка. Беслан, будете говорити? Чи ні сьогодні? Ми маємо декілька можливостей. Це вища, вищий рівень можливості, це камера і мікрофон. Інший рівень – це тільки мікрофон, і третій рівень – тільки текст. Беслан, ви можете обрати. І ми приходимо, ну, це іменники. І є відмін, відми, відміни а, іменника. А, як? Ще раз.
Відміни, відміни.
Відміни іменника. І є декілька відмін е, іменника. Ну, наприклад, можна казати, ця чашка, цю чашку, цею чашкою. І це буде один іменник, але ми чуємо, щось там, ну, щось там змінюється. І це змінюється, і це є відмінки іменника. І є, давайте, Ліза, ви розумієте, о чому я говорю? Що, що таке, що таке е, ім, е, відмінки?
Да. <chuckles> Я не <unintelligible> Это падеж.
Ну, що таке відмінки російською можна? Ну, Це, це падеж. І ми сьогодні, і українська мова, вона особиста мова, а, ну, наприклад, в, нем-, в німецькій мові тільки чотири а, відмінка. Тільки чотири. Я не знаю, ну є, не, не, ну, менш неможливо. А в російській мові шість відмінків, а в українській сім відмінків. І кожний раз, якщо ми використовуємо іменник, нам потрібно <laughs> знати, як. Тобто є де, де кілька, ну, дуже-дуже-дуже багато варіантів. Ну, не дуже багато, але багато. І ми сьогодні починаємо з названого відмінка. Що таке названий відмінок? Це такий перший, ну, такий ґрунтовий відмінок. Ґрунтовий. Від ну, латини casus nominativus. Ну, наприклад, в німецькій мові також є е, ну, генітив, датів, номінатив. А, номінатив. Німецькою номінатив. Миколай, як буде англійською номінатив? Nominativus.
Чесно, я не знаю, Роман Григорович.
Е, не, надо, надо починати. Будемо сьогодні німецькою. Німецькою як буде номінативус?
Як ви сказали, номінатив.
Номінатив. Е, Ліза, як буде російською номінативус?
Ну, первая форма, первое с э, пе- м, единственное число, е единственное единственное число.
Ну як? Як буде російською?
Я уже всё остальное забыла.
Номінативус як буде російською?
Не помню. Ну да.
Іменительний падеж.
Именить да, ну, основная нет, это про глагол.
Це є іменительний. Ну, да, російською дуже відрізняється, та, з латинською. Ну, там є від номінативус номен. Номен – це ім'я. Іменительний там також є ім'я. А українською це буде е, названий. Назва – це тож, також ім'я. Да, Миколай?
Е, Роман Григорович подивився, як по- по-англійськи буде цікаво, тому що там також nominative case, тобто nominative.
Вони європейці, вони, вони дуже багато взяли, ну, із граматики, із латинської граматики, із латинської мови, і там, звичайно, номінатив. Там, ну, німецькою, наприклад, номінатив, генітив, датив, акузатив. Три види. Ну, чотири, вибачте, чотири види, і номінатив, номінативус – це ґрунтовий вид. І в українській мові він відповідає на, відповідає на запитання «хто що».
Що? Там хата, хто, дівчина, ну і, і так далі. І ми з вами все це е, навчали вже. Чому? Тому що починають навчати іменник з номінатива. І сьогодні ми будемо, так, така загальна лекція, ми будемо все об'єднати, щоб переходити до інших видів е, відмінка е, іменників. Тобто є, ви знаєте, ще шість, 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 шість ще видів іменника української мови. І це усе, що я хотів про це казати, що таке ім, е, поняття названого відмінка. Не названо, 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 названо,
Назив, називного, називного, правильно.
називного, називати, називати, називного, називного. Я потім зміню, ще раз скажу Миколаю, подякую Миколаю за те, що він не знайшов помилку. Переложу на нього всю відповідальність за це, і ми потім підемо далі. І я прошу ваше запитання про іменник, про називного відмінка. Бачу одне, говорю інше. Прошу. Да, Миколай, будь ласка.
Е, Роман Григорович, в мене таке питання. Ну, знову ж, звертаючись до англійської мови, там відмінків як таких немає. Тобто там вони ставлять частки перед словом для того, щоб виразити, ну, це поняття відмінку, щоб е, сказати те, що вони хочуть. Так от, а, м, як ви вважаєте, е, те, що в мові є багато відмінків, це добре чи погано? Тому що, наприклад, коли американці вчать наші мови, е, я так ва- вважаю, що якщо б ми вчили б фінську мову, то е, з- з- з'являється таке враження, нібито ці відмінки, вони, це, це занадто, тобто їх дуже багато, вони не потрібні в такій кількості. Як ви вважаєте?
Е, ну, відмінок, ну, я, ну, усе суще реально, скажімо так. Якщо є відмінки, то вони на, на щось потрібні. А ми підемо від того, що мова має, ну, який сенс. Навіщо нам мова? Щоб передавати щось, ну, якусь інформацію. І якщо і швидко, швидко і точно. І відмінник – це таке, таке утворення, яке зв'язує, зв'язує слова.
І в англійській мові там є дуже багато слів-зв'язок. А в російською і в українською їх не так багато, тому що цю, цю ціль, цю мету, цю функцію використовують відмінки. І тому в російській, в російській, українській мові дуже багато відмінків, тому для зв'язування, для того, щоб робити зв'язок, щоб мова була точна.
Ну, я чу-
Вона, я, я згодна, що вона е, важка, вона робиться важкою, але вона робиться е, точно.
е, Просто я чому спитав, ну тому що ця та людина, яка це запитувала е, також, ну, можна сказати, не в мене, а в людей, з якими ми спілкувалися, е, вона привела слідуючи, м, слі- слідуючий приклад, що е, навіщо ви говорите «я йду до школи»? Якщо я скажу «я йду до школа», ви також мене зрозумієте. Тобто навіщо вам стільки відмінків, якщо ви і так розумієте, коли я просто говорю в називному відмінку все.
Ну, ну, не тільки одна, ну, одна функція, це така загальна і найголовніша функція передати сенс. Тут є й інші функції, наприклад, свій чужий. Це як пароль. От Миколай робить паролі. Він говорить, о, зараз потрібно там і букви, і літери, і цифри, і все поставити. Навіщо? Тому що, щоб, щоб, ну, щоб були тільки, тільки наші. І мова та, це також працює. Використовуєш вірно, це свій, ні чужий.
Мгм. Добре, дякую, зрозумів.
Ліза, ви розуміли, що ми говорили з Миколаєм?
Да, я поняла, что Николай вас спросил Николай вас спросил, э, почему, а, в английском языке, а, нету падежей, а в, м, славянских языках есть падежи.
О, може...
Потому что, в принципе, можно было бы просто так поди по понять, э, даже в именительном падеже. Вот, и вы сказали о том, что это не только для того не для связки слов, а для того, чтобы, м, выяснить, э, <chuckles> а, родной ли язык, э, для человека или нет. И я ещё, мож можно добавлю, что, может быть, ещё в английском языке нельзя, эм, какое-то предложение с эм, составить без глагола. Там понятно, кто на кого как бы действует и в отношении кого идёт, э, как бы речь. А в русском языке, м, даже просто читая текст, необходимо несколько раз перечитать текст, чтоб понять вообще, что произошло, кто кому что, как бы.
Э, с помощью только падежей.
Ну, е, да, є такий фільм ем, «Стражі Галактики», і там є такий персонаж, як Грут, і він говорить: я I'm, е, I am Groot. Да, і ми переводимо «я єсть Грут», я є Грут. От там такий є, це такий зв'язок. Е, Російською, наприклад, і українською також можна казати «я Грут». Ну, ні, він «я є Грут», якийсь такий божевільний, е, ну, такий тупий. Грут там ми, ми по закінченням определяємо, а англічани ні. А, і ви звертаєте увагу, що німці, вони між англічанами і росіянами нашими, славянами. Вони мають відмінки, але тільки чотири. Вони ма-, вони мають Ich bin Groot, вони також кажуть, і bin є, і відмінок є. Німці, вони і так, і так, на, на всякий случай вони. І зв'язки, і, і закінчення, усе, і тому він, він дуже-дуже точний язик. І Миколай говорить, він дуже складний. Навіщо там такий дуже складний с-, е, с-, с-, склади? Тому що він дуже точний. Да, Миколай?
Да, ну просто як цікавий факт, якщо, може, хтось не знав, в мене просто був друг з Фінляндії, і в них в фінській мові, здається, чи то тринадцять, чи то п'ятнадцять відмінків. Ну, тобто просто, щоб звернути увагу, що в нас не, не, не більш за всіх. Тобто ще є ще, ще більші мови.
Чим ближче к Сибірі, тим більш відмінок. Ну, це таке, це жарт, звичайно, ні. І ми переходимо до наступної. Е, так, ми з вами знаємо, що таке е, називний відмінок. Да? Запам'ятати. Не запам'ятаємо, як тут написано, а як я говорю. Е, називний відмінок. І переходимо до другого питання.